Привіт, дорогенькі. Ой, я давно не знімала відоси, була трошки зайнята. Так, поки йду до лісу, трошки поговорю з вами. Сьогодні в нас 1 січня 2025 рік. Вітаю вас з Новим роком. Дякую, що ви з нами на каналі грибочкиUA. Бажаю вам всім міцного здоров'я, гарного настрою, щоб рідні, близькі були з вами, щоб в домі було тепло і затишно, щоб здійснилися ваші найзаповітніші мрії, найпотаємніші бажання, щоб кожен з вас в цьому році знайшов галявину з своїми грибочками найулюбленішими. От, щоб вдалося реалізувати ті плани, які ви задумали. От. Всього найкращого і всіх благ. Сьогодні нарешті сонечко. Знову стільки днів була похмура погода. До речі, сьогодні плюс 5 на термометрі. Десь о 3 годині я ще мила посуд і збирала стіл. Ну, якби, не знаю, такого немає відчуття якогось свята, бо в країні війна, і мене взагалі здається, що цей рік як почався в 2022 році, то ще й не закінчився. І ми не знаємо, коли він закінчиться і коли ми справді відчуємо радість, зможемо трошки розслабитися і дійсно святкувати. От. Тому просто сиділа вдома з сім'єю, включила кіно. Прикольне кіно, до речі, подивилася, рекомендую для сімейного перегляду з Енн Хетуей і Робертом Де Ніро. Називається «Стажер». Там чоловіку 70 років, і він йде на роботу стажером до Енн Хетуей, молодої начальниці, і як змінюється її життя після спілкування з ним. В кращу сторону, заспойлерю. <laughs> От. Ну, прикольне таке кіно подивилися, поїли салатик.
От, де й полягали спати. Ось. Тому я подивилася прогноз погоди. Плюс 5, сонечко. Думаю, ну класно, дякую, прокинулась. І поїхала в ліс. На вулиці там, до речі, такий вітер. Заходиш в ліс, а в лісі так класно. Немає ніякого вітру, тиша. Трохи зустріла людей, хтось там з собачками гуляє, хтось з дітками гуляє. Навіть сидять на пікніку, смажать шашлик. Ой, кайфушка, коротше. Іду пошаркаюся, подивлюся. А що? Щось, може, і знайду. Ось дивіться, дрижалка оранжева називається. Цей грибочок такий не має смаку. Набирає той смак, яким ви його приправите. Я пробувала колись, додавала в салат з соєвим соусом. От, якщо полити соєвим соусом, то він і набере смак соєвого соусу, а текстура отака і залишиться. Хрумстить. Ось такий грибочок. Хтось відпочивав, п'янствував. От не розумію цього. Ну якось ви ж ці пляшки принесли з собою, то що це важко їх забрати, навіщо їх тут залишати? Для чого? Я так ніколи не роблю. Все сміття з собою забираю в рюкзак і складаю. Нащо забруднювати ліс? Вирішила трошки почайовничати. От, до речі, дивіться, тут зразу за пеньком ростуть грибочки. Такі вони. От все, що я знаходжу, вони такі м'які і розпадаються в руках. Бо були морози, сніг лежав, а зараз потім дощ пішов, зараз плюс. От тому вони мають отакий стан. Ось, дивіться. Такі грибочки. Це поки перекус невеличкий. Ну, будьмо. Це такий вигляд зараз має стара опенька. Ось. Вже такий перемерзлий <laughs> гриб. Але цілий.
Сьогодні я, мабуть, дрижалки на салат наберу. Ось. І ще. А ось натрапила на чиюсь могилку. Мабуть, собачка чи котик. Вон так сонечко прикольно промінь пускає. І ось там ще одна. Ось ще одна могилка. Спартачок і Джужечка. Ось тут знайшли свій відпочинок в лісі. Ось. Раз, раз, раз. Так. Візьму з собою. Чого ж не брати? Ось, дивіться. Сімейка опеньок. Чекали на мене. О, дивіться, яке. Ой, клас. Дякую, оце так знахідка 1 січня. Ось ще бачу опеньки, але ці вже, бачите, вже все їм перемерзли. Поодинокі люди, хто приходить <laughs> в лісі, бачать, що я ходжу, щось шукаю. Думають, якась підозріла. Що це можна ходити шукати 1 січня в лісі? А? Яка підозріла особа з кошиком і з ножем. Га-га-га. <laughs> А грибники ми би такі. Ах, краса. Їх великі опеньки, великі. Гляньте, загинули. А таке місце я тут осінню збирала. Ось опенька. Оцю візьму. Тут треба ще тут навколо поглянути. Що тут? Що тут є? Ось. Гляньте, яка велика опенька.
Дивіться. П'ю, п'ю. Це що це таке? Ось така штука. От, до речі, я бачила, от є якийсь гриб чага називається. Я от не знаю, це він чи не він. Ось така штука якась на дереві. А напишіть, будь ласка, в коментарі, що це таке. Ось під ним опеньок. Теж старенький вже, перемерзший. Ось така місцина. Цікаво, чи знайду я сьогодні до заходу сонця фламуліну чи гливу. Подивимось. Трутовик березовий, ще такий м'якенький. Тільки цікавий він знизу. Великий такий. Сонечко сідає, буду я теж потихеньку виходити з лісу. Фламулінку не знайшла сьогодні і гливу теж. Ну, день короткий, я пізно приїхала, але приїзд в ліс – це сьогодні не зовсім про гриби. Це більше про відпочинок, про перезавантаження, про можливість побути думками сама з собою, набратися сил для нового сезону. Дай Бог, будемо всі живі, здорові, будемо ще їздити, знімати. Заходжу так багато опеньок величезних, але вже таких підв'явших і підморожених. Ось, ну, вони не пережили морозу, а потім відлигу. Ну нічого. Не знаю, щось так люблю в лісі гуляти і їсти яблуко. Воно чогось в лісі настільки смачніше. Не знаю чого. Як вранці вмиватися крижаною водою, прям якийсь кайф. Так от гуляти в лісі і їсти яблуко. <laughs> Такі кайфушки в звичайних речах. До речі, знайшла фламуліну. Ось маленька фламулінка. Подивіться, яка ялинка в когось у дворі з величезними іграшками. Я не знаю, яка вона, десь метрів 5, мабуть. Як вони її прикрасили.
Цікаво. Бачите, і рубати не треба. Просто у дворі росте живе дерево, прикрашене до Нового року. Як вони нарядили цю ялинку, дивіться, яка вона величезна, височенна. Ми знайдемо свої гриби обов'язково. Тому всім дякую, всім успіхів і до нових зустрічей. Пока. Хто знає, як називається ця рослина? Це моя улюблена забава в дитинстві. Такі кущі росли біля нашого будинку на Героїв Дніпра. І оце отаку ходити їх і лускати. Це можна було робити цілий день. Не пам'ятаю, як вони називаються. Напишіть в коментарях, хто знає.